На каналі Радіо Ел Ер Те Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
шістнадцятого лютого Литва відзначила національне свято – День відновлення державності. сто п'ять років тому Литовська рада підписала акт про незалежність Литви. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого був сформований перший литовський кабінет міністрів, а Рада Литви здобула контроль над всією територією країни. Незалежність нарешті стала реальністю. Хоча, аби утвердити її остаточно, Литва ще буде змушена брати участь у кількох війнах.
Окреслюючи паралель до української історії, сьогодні згадуємо вісімнадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року як початок найкривавіших протистоянь на Майдані. Небесна сотня не стала останньою жертвою, а Революція гідності згодом перейшла у свою визначальну воєнну фазу. І зараз тримаємо найважчий бій, бо повномасштабна війна є світоглядною, вона вирішує долю цілої нації та її право на життя і свободу.
Державність – це вибір. І литовці пліч-опліч, словом і ділом, разом з українцями. Тоді підтримати Майдан приїхали литовські воєнні медики і журналісти, політики і громадські діячі, митці. Серед них і талановитий фотохудожник, великий друг і справжній патріот України Юозас Валюшайтіс. Сьогодні він поруч з нами. Доброго дня, Юозасе, раді вітати вас у студії.
Доброго дня.
Юозасе, все-таки, що, на вашу думку, спонукало і спонукає литовців допомагати Україні?
Звісно, ті самі прямі переживання окупації, втрачення незалежності у тридцять дев'ятому сороковому роках і пам'ять дев'яносто першого року тринадцятого січня. Звісно, і наші лісові брати, і українське УПА, вони мали спільні зв'язки, і ця боротьба за свободу і незалежність просто є в крові нашої. Вважаю, що у литовців не забулося і українська допомога, духовна підтримка після подій тринадцятого січня, бо є дуже класні світлини Олександра Клименко, українського фотографа, на Майдані дев'яносто першого року зранку після наїздом танками у Вільнюсі, коли українці стоять з плакатами на Майдані, тоді називався Жовтневої революції, тоді площа. Українці тримають плакат з танком перечеркнутим, Головний і останній аргумент імперії, коли десятки тисяч українців стоять на Майдані і співчувають литовцям, і тримають ще один такий майже пророцливий плакат: Венгрія п'ятдесят шостий, Чехія шістдесят дев'ятий, Литва дев'яносто перший, Україна під знаком питання. І просто ця символіка, вона не випадкова. Як от ви говорили про дати, шістнадцятого лютого незалежність Литви, вісімнадцятого лютого, значить, події на Майдані, двадцять третього серпня, це вісімдесят дев'ятого року, це Балтійський шлях, на двадцять п'ятиліття Руслана Лижичко співає на катедральній площі у Вільнюсі, і в той самий момент в Україні починається Іловайськ. І ці дати, вони як-то духовно пов'язані між собою. Мені теж випала така дивна символіка народитися двадцять третього серпня в День прапору України, на двадцять п'яту річницю пакта Ріббентропа-Молотова. І двадцять третього серпня вісімдесят сьомого року сестра Ніоля Садунайте і інші литовські політв'язні, дисиденти зробили перший мітинг біля пам'ятника Адаму Міцкевичу у Вільнюсі, і практично литовський рух Саюдіс почався з тої події. І зараз на століття литовської незалежності мій друг, поет, офіцер Українських Збройних сил Володимир Тимчук зорганізував видання книги «Опус ходи», присвяченої Омеліану Ковчу, українському блаженному, котрий намагався врятувати триста єврейських дітей. І коли побачив, що німці не прийняли хрещення тих дітей і вивезли у табір Майданека, і він пішов з ними на табір той самий. І коли почали потім спалювати тих дітей, він пішов з ними теж у, у камеру і загинув разом з тими людьми.
Наші слухачі, певно, звернули увагу на перфектний рівень української мови Юозаса, адже Юозас є литовцем. Тож скажіть, як ви опанували нову для вас абсолютну мову? Чи це допомогла оця містика спільності наших історичних доль?
Знаєте, коли зустрічаєш справжніх патріотів, то думаєш, ну не можна поважно відноситися до людей, які так дорожуть своєю історією, так Бо історія в першу чергу – це мова. На мові всі поняття передається зовсім з іншою глибиною. Коріння передаються через мову. І я пам'ятаю литовського поета Юстина Марцінкевичуса, як він запитав колись Сартра, філософа французького, який в Литву як-то приїхав в радянські часи, що робити поету маленької нації, як передати свої вірші, то він порадив, ну, знаєте, треба переходити на серйозні мови. І все ж той наш поет не переходив ні на яку мову, а залишився таким пророком. Бо мова передає такий столітній дух нації. Це як міст з минулим, мова і слова. То я зустрінув таких патріотів, як Євген Романенко, голова Тарути гурту, як Юрій Щирин, який перший видав книжку про помаранчеву революцію у дві тисячі четвертому році. І як чуєш, як Володимир Тимчук, коли чуєш таких людей зі всією широтою словника, ну як можна говорити мовою окупанта? Просто.
Велика вдячність, Юозасе, правда. Спасибі вам велике за те, що наші слухачі можуть з вами знайомитися українською мовою. Спасибі за повагу до української мови, за ваше довготерпіння і за таке натхнення. І повертаючись до Майдану, як і коли ви опинилися на Майдані і чим, власне, займалися, якщо вже згадувати ці буремні події?
Перший раз я приїхав в Україну у дві тисячі четвертому році, у травні місяці, по запрошенню видавництва «Балтія Друк». Це литовці заснували те видавництво, і вони намагалися підготувати новий путівник по Києву і запросили мене зробити такий архітектурну подорож по Києву. Я спочатку місяць відзняв Київ. Каже, знаєш, Йозасе, українські фотографи і українські громадяни всі знають ті самі точки, з яких гарно знімати Київ. І просто всі надоїли одні одним.
Немає свіжого ока, так?
Так, може щось, можеш, знайдеш щось цікавого, несподіваного. Ну і мене так от випустили на вулицю, і думаю, ну з чого почати? Величезне місто, я ж вперше в такому місці сорок кілометрів там в довшину.
І прямо спочатку попадаю на дев'яте травня, День перемоги, там помпезіозний, там такі, як вони називаються, по Хрещатику йдуть. Думаю, о Боже, ну куди я попав? Там кричать, там слава, там тому та слава тому та. Ми вже позабули такі події.
Ну, дві тисячі четвертий рік, так, нагадаємо слухачам.
Так. І, значить, через місяць приїжджаю потім наступного разу, і це вже першого жовтня.
Так.
Ну, бо, каже, весною місто треба показати і зимою, і в осені, коли кольорові, дерева кольорові. І якраз осінь прийшла, і все помаранча всією красою почалася, із, із прапорцями помаранчевими. І я зробив таку потім виставку, називається «Золото, іржа та палаюча осінь Києва». Золото, купола золоті, вся якби, ну, прелість Києва, храмів. Іржа – це, ну, такий натяк на, на владу, що під тим золотом все ж пробивається іржа. І палаюча осінь, то все у помаранчі, все як полум'я у Києві. Я був на сорока дахах, відзняв шістдесят храмів київських, я підрахував всі храми, що були, знайшов цікаву мапу з храмами. Ну, думав зробити такий, може, колись альбом «Місто сто храмів» про тисячолітній Київ. Під час Помаранчевої революції тоді ще знімав на плівку, зробив такий цикл світлин двісті плівок, десь шість тисяч триста кадрів. Це була зроблена перша виставка у світі про Помаранчеву революцію. І ще до перемоги президента Віктора Ющенка відкрили у Вільнюсі, у парламенті, у Сеймі, ще до виборів третього тура двадцять п'ятого в день Різдва дві тисячі четвертого року. То, звісно, це зробило деякий вплив і на політиків наших, і це таке з допомогою Еммануеліса Зінгеріса він надав такий імпульс зробити от таку виставку. Людина, яка пам'ятає, що це таке свобода з дев'яностого року. Практично після Помаранчевої революції я щорічно раз чи два приїжджав до Києва, бо під час Помаранчевої я познайомився, мабуть, десь з трьома стами різних людей. Театру, акторів, режисерів, композиторів, художників, фотографів і так далі, і так далі.
То ну просто душа моя там залишилася в Україні. А після революції повертаюся до Литви, ну, якийсь пруд, не розумію, з лягушками там займаються інтригами якимись там. Ну, я був так здивований, як можна спокійно так, ну, займатися ерундою, коли от таке поруч у сусідів відбувається, таке почуття свободи. То я не міг заспокоїтися, не знаю, декілька років. Ну і потім почався тринадцятий рік. Сижу біля комп'ютера, дивлюся пряму трансляцію з Майдану, бо мій друг і кум Євген Романенко тоді був із сином на Майдані. І почалося вночі те побиття людей. Ну і дивлюся о четвертій ночі ті події. І дзвонить о п'ятій ранку другий мій друг Петро Олар. Каже: Йозасе, я їду в Україну зараз. Може, поїдемо разом? Ну, п'ятій ранку треба вирішити за п'ятнадцять хвилин. Їдемо, кажу. Ну і що, сіли в машину, і першого грудня вже в день ми були на Майдані. Ну і, звісно, по дорозі зробив такий переклад на українську мову звертення вісімдесят одного політв'язня з п'ятнадцяти країн, які за добу зорганізувались з Литви, Білорусі, Грузії, Вірменії, України, Росії, Англії, Німеччини, Ізраїлю. І таке звертання до керівництва європейських країн, що всі вони протестують проти от такого зверського ставлення до своїх громадян. І потім перечитав на, здається, ай сі ті ві телебачення от те, те звертання із тими підписами. Ну і потім теж отримав литовський прапор від литовського посла Петра Вайтекунаса. І це, ну, так сталося, що був першим закордонним прапором на сцені Майдану. То Євген Нищук повісив той прапор на сцені. Ну і е, казав таку промову українською від Литви, таку подяку. Там стояла така залізна ялинка Януковичем підготовлена, але люди роздягли ту ялинку і повісили повстанські всіякі транспаранти на нею. То я подякував за роздягнення йолки.
Януковича улюблене слово було. То це було першого п'ятого грудня, а потім приїхало гурти литовські, Скіле та інші, і журналісти приїжджали вже. Ну і слідкували за подіями у ефірі. Наступного разу приїхали з Тетяною Наркевиченя, яка зараз практично відкрила фабрику окопних свічок в Каунасі, виробляє там до тисячі, аж до двох тисяч окопних свічок в день. Позавчора відвезли ще шість тисяч свічок на фронт. То от з нею двадцять шостого сьомого січня були дві доби, і потім от після розстрілу Небесної Сотні наступного дня знову з нею поїхали на Майдан і попали прямо на похорони Михайла Жизнєвського, білоруса, який теж загинув там.
Нагадаємо, друзі, в ефірі радіо Ел Ер Те Класіка передача «Українська хвиля». Сьогодні разом з гостем нашої студії, фотохудожником Юозасом Валюшайтісом, згадуємо події Революції Гідності.
Ще важливого відбулося, що ми привезли виставку картин литовського художника Рімантаса Радишаускаса, який малює з політичним натяком такі картини з пацюками. Ну, це такий символ влади, яка деградує. Ну і той цикл «Юстиція», «Два міри». Українцям були дуже зрозумілі ті картини. То приходимо з Тетяною, з тими надрукованими на тентах, щоб, ну, зимою в снігу можна виставляти такі картини. Приходимо на Майдан, думаємо, а куди їх виставити? Ну, там ж намети всякі, сніг іде. І дивимось, стоїть водомет, відібраний від беркутівців хлопцями. О, бачимо, прямо виставочний зал. вісім метрів в довшину, два з половиною у висоту, там майже три метри в ширину. Такий от залізний вагон такий. Ну, ми підходимо до якогось намету, кажемо, а може, можна тут? Ну, от давайте, беріть ключі. <laughs> Як то? Ну, от, от. І, значить, ми повісили ті картини на тому водометі.
І заїхали прямо до сцени. Ну, звісно, там була подія така вразлива для людей. Там і телебачення прийшло відзняти, там все. А прямий ефір дивиться той самий художник, що малював ті картини. І уявіть собі, що в ту саму ніч почалася окупація Криму. І художник почав нову картину малювати після цього. Намалював трьохглавий пацюк, який розриває когтями прапорці. Перші прапорці Молдова, Україна, центральна голова Путіна, морда, праворуч Сталін, ліворуч Гітлер. І кожен розриває прапорці Фінляндії, Литви, Білорусі, Латвії, Естонії, з іншого боку Чехія і так далі, Японія. І зараз от ця картина подарована Україні, і вона у одному із офіцерських будинків в Україні на двадцятип'ятиліття української незалежності була передана.
Юозасе, ми починали з запитань про мову, і, певно, в тому є великий символізм, що цей майдан і питання мови, вони дуже пов'язані. Перед передачею ми думали, міркували, що, можливо, це окреме питання, питання мови, але це не окреме питання. І е, один з перших загиблих – це білорус Жизнєвський. І ми бачимо, що нації спочатку віднімає мову перед тим, як вона починає гинути, і про це сказала класик української літератури. І все-таки ми бачимо, що тих самих білорусів Росія присипляє оцією м'якою силою, варить як жабку на такому повільному вогні. І коли спілкуєшся з білорусами, ти уявляєш, що якби не Майдани, якби не війна, то був би тотальний страх, тотальний терор, була б тотальна внутрішня окупація. І українці, власне, між цими майданами, до цих майданів жили в такій роздвоєності навіть, що одні казали, какая разниця, ну, російською мовою, інші займалися якимись економічними питаннями, але майдани повертали до свідомості. І багато тих зрадників і колаборантів звинувачували саме Майдан у початку війни. У початку війни. І коли ми приїхали в Литву, ти ходиш в оцих образах, а що ж їх спонукає, що ж їх спонукає на вбивство, на мародерство, на зґвалтування, образ такої нежиті, яка оточена майбутнім, образ чорної дірки з усіма її фізичними властивостями, з сповільненням часу, коли нічого живого не виживає повз неї. Якщо ввалишся за лінію горизонту, вже не повернешся. Вчора читав статтю про образ антиматерії, антисвіту, виверненого на виворіт, коли антиматерія поєднується з матерією, виходить вибух, такі сильні вибухи.
То якою є ваша візія перемоги після цих майданів? Можливо, це дуже таке філософське питання, і на нього коротко не можна відповісти, але все-таки хотілося б таке питання вам поставити, як такій глибокій людині.
Дуже цікаво от, поставили от питання, бо коли є мова, коли є словник, значить є духовна потужність. Бо знаємо історію Вавилона. Якби будували величезну башту, яка повинна була поєднувати, піднятися до небес, і якби ціль величезна. І все завершилось тим, що були розмішаний словник. Ті самі слова почали означати зовсім інші речі. І от ідеології мають в себе той яд, який тим самим словам дають інші значення. І одної людини любов означає любов, а іншої – ненависть. От як зараз священники благословляють ракети, і вони просто за святу віру йдуть вбивати. І це називається захистом. То Україна придбала головне – об'єднання значення слів. Це не дивлячись, вони розмовляти можуть і, і євреї України, і руський, і білорус. Вони кажуть, я українець. Бо це, як колись було Велике князівство Литовське, аж Достоєвський казав, я литовець, бо я громадянин от цієї держави, яка дорожить кожним громадянином. І штучно видумане питання мови, я все ж захоплююся українцями, що вони вміють отак приймати всіх, приймати всіх, цінувати свою мову, але і вшанувати іншомовного, і вон терплячі, терплячі. Я вірю, що українська мова, вона стане близькою до всіх громадян. Вона співуча, вона, ну просто взагалі, чи є у світі більше співуча нація, ніж українці? То бажаю всім громадянам України, якою мовою вони е, рідною не говорили, слухати українських пісень.
Революція гідності, вона не закінчилась і зараз триває. І вже ми бачимо іншу фазу. Це фаза повномасштабної війни Росії і України, власне, абсолютно цивілізаційна війна, тобто за те, бути Україні чи не бути як самостійною державою. Власне, всі ці події довели світові те, що українці готові віддавати життя за свою свободу. Не завершений ні перший майдан, ні завершений ні другий майдан. Ворог той самий, Що би ви, як людина, яка пройшла два українських майдани, яка зараз є активним патріотом і активним учасником нашої спільної історії, могли би побажати українцям в цей час?
Єдність, єдність і ще раз єдність. Бо як повстання, ну, практично три повстання Великого князівства Литовського сімсот дев'яносто п'ятого, вісімсот тридцять першого і вісімсот шістдесят третього років, воно об'єднувало і поляків, і литовців, і білорусів. А що цікаво, і не так давно, декілька років тому, побачив неймовірну картину польського художника Хельмонського, називається «Молитва перед битвою», якраз по тисяча вісімсот шістдесят третє повстання. На першому плані якраз українець із, із чубом стоїть на, на колінах, всі моляться, але українець от, от тут. І, значить, ця картина показує, що об'єднує людей: молитва, віра і цінності.
До речі, великим символізмом цього року було те, що двадцять першого січня у нас був День Соборності України, і в цю ж саму дату відзначали річницю, сто шістдесяту річницю повстання чотирьох народів. І як правильно поправляли, що згідно з тією ще совєтською історіографією це було, називали польське повстання. Але це повстання чотирьох народів, об'єднаних спільною цінністю свободи.
Чудово уточнили.
Наш час в ефірі завершується. Дякуємо Юозасе за живі, унікальні спогади і спільну пам'ять. А слухачам нагадаю, що сьогодні в «Українській хвилі» був учасник двох українських майданів, громадський діяч і митець Литви, фотохудожник, укладач та ілюстратор книг Юозас Валюшайтіс.
Провели передачу журналісти Олена і Олег Головатенки. За режисерським пультом працювала Соната Ядавічня.
Вже за мить слухаємо музичну композицію у виконанні гуртів «Тарута» і «Скілє». А ми чекаємо зустрічі з вами, дорогі слухачі, на «Українській хвилі», як завжди, щосуботи о чотирнадцятій тридцять. Також передача доступна у будь-який зручний час в радіотеці на сайті ел ер те крапка ел те.
Я б не скривавів, я б і не бився, якби не пуща, якби не птиця, не завагався кров я пролити, бо захищати це значить любити. Всі мої предки заговорили, молюсь припавши до їх могили, рідні священні замшилі дуби, за що б я боровся, якби я любив.
Тут українською і птиця співає, де ще на світі країна така є, мати і світло, нива і сила, ми б не боролись, якби не любили. В битві, як скло, товариство лягло, за кожну дитину, за сонце тепло. Ми б не боролись, якби не любили землю, яка нас усіх народила.
Я би не бився вчора і нині, якби не ранки в моїй Україні, якби не Дніпро і великі святі, якби не сади жита золоті, матері пісня, голос, що сниться, скрип журавля, коло криниці, рідне, єдине кохане лице, за що мені вмерти, якщо не за це? Тут українською птиця співає, де ще на світі країна така є, мати світло, нива і сила, ми б не боролись, якби не любили, в битві як скло, товариство лягло, за кожну дитину, за сонця тепло, ми б не боролись, якби не любили землю, яка нас усіх народила.